Так, всім доброго дня. На продаж пропонується однокімнатна квартира на другому поверсі дев'ятиповерхового будинку на Вербицького, 13. Будинок гостинного типу, квартирка невелика, але, ну, в принципі, весь розмір видно. Десь кімната плюс-мінус біля 15 квадратних метрів. Значить, залишаються оці шафи. Ось, двоспальне ліжко, дитяче ліжечко, то орендарі з собою забирають. Залишається ця шафа. Так, зараз вам то все ще раз покажу. Значить, коробка забирається, два ліжка забираються, все решта тут залишається. Так, склопакети у нас. Підлога у нас лінолеум. Батареї у нас звичайні такі. Але квартира дуже тепла, незважаючи на те, що у нас батареї маленькі, квартира дуже тепла. Тут склопакети у нас стоять. Вікна у двір на дитячу площадку. Так. Ходімо далі. Так, це у нас буде прихожа. Холодильник залишається. Тут у нас подвійні двері. Одні дерев'яні, другі броньовані. Так. Підлога тут у нас лінолеум. Зверху антресолі ще є. Тут уже плиточка на кухні положена. І ось така у нас кухня. Газова плита. Також склопакети. Ось така батарея і ванна кімната. Так, ось така у нас ванна кімната. Тут лінолеум. І стіни під покрасочку, а біля ванни плиточка ще радянська. Пральну машину орендарі забирають до їх. Так що всім гарного дня, гарних покупок, продажів. Будемо раді бачити нових власників в цій квартирі.